안녕하세요. 저는 다샤입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Сьогодні у нас із вами урок повністю присвячений лексиці, словам, і в нас сьогодні тема сім'я. Ми із вами в першу чергу розглянемо достатньо так слів, які означають сім'ю, а потім, згодом, дуже скоро, ми з вами вивчимо граматику, яка допоможе нам, власне, сказати, що в мене є хтось там із сім'ї, або в мене немає когось там із сім'ї. Будемо приступати, і я вам нагадую, що у нас із вами є така традиція, що слова в першу чергу читаєте ви. Тому одразу попереджую, як тільки ви побачите слово, ставте відео на паузу, читайте його про себе, а потім вмикайте і звіряйтеся із тим, як це прочитаю я. Так ми з вами гарно повторюємо алфавіт, і ви можете одразу зрозуміти, що, можливо, ви щось вже й те підзабули. Переходимо, власне, до слів. За слова ми із вами домовились, тепер ви знаєте, що спершу читаєте ви. Так от, лексика в нас на тему 가족. 가족 – це, відповідно, сім'я. Але перед тим я вас із гордістю запрошую на наші курси корейської мови. Або не тільки корейської, можливо, ви цікавитесь ще якоюсь іншою мовою. Я особисто в майбутньому дуже хочу вивчити японську. І якщо чесно, я би сто відсотків пішла <laughs> на наші курси японської мови, тому що я знаю, що школа New Brain – це найкраща школа для вивчення іноземних мов. Переходьте на наш сайт, дивіться, які ми маємо мови, пропозиції, як в нас проходять урочки. Для цього, власне, і є пробний безкоштовний урок, про який я кожного разу вам розповідаю. Принаймні спробуйте, а там, я впевнена, що вам сподобається. Наша тема 가족 – це сім'я. 가족 – це в нас сім'я. І в нас сьогодні з вами багатько слів, саме тому трошечки ми розділимо з вами лексику від граматики. Для того, щоб ви точно-точно все опрацювали, і ми могли потім класно закріпити ще й граматику. Наступне слово 엄마. 엄마 – це мама. Правда, слова такі як мама, тато, вони схожі в багатьох мовах. 엄마, мама, німецькою Mutter теж М-літера, mother, да, англійською теж на М. Все воно перекликається. Тому запам'ятати його доволі легко. 엄마, мама. Наступне слово, відповідно, 아빠. 아빠 – це тато. 아빠, подвійна наша літера П, робимо таку невеличку напругу. 아빠, 아빠, да, відскакує в нас П від губ. 아빠, тато. Наступне слово Опа! І раді Бога, не плутайте це слово із попереднім, того що можна попасти не в дуже приємну ситуацію. Зараз поясню чого. Хто ж такий опа з лежачою О, яка до У наближена, опа? Це в нас старший брат. Причому це звернення є виключно для дівчат. Лише дівчатка можуть та звертатися до своїх старших братів. Але чого ж можна попасти в некрасиву ситуацію? А все тому, що як сленг, розмовний варіант, це слово використовується також в якості такого статусу або до хорошого вашого друга, або кокетливе звернення до хлопця. Ну, я думаю, на цьому етапі ви вже зрозуміли, чого я краще не плутати, особливо при письмі. От, тому що це зовсім-зовсім різні слова. Стосовно того, що опа – це таке кокетливе звернення для хлопця, та ви сто відсотків це чули, якщо ви хоч якийсь контент дивитесь корейською, дуже часто в піснях співають. Знаєте, є дебютна пісня Blackpink «Бумба», вони там співають «Опа, я, я, я», ну, ну це таке.
Бум-бумба, бум-бумба,
Та й загалом дуже багато де можна почути. Тому, я думаю, навіть не знаючи корейською, багато людей знає, що таке опа. Це в нас слово хьон. Це в нас хьон, що означає теж старшого брата, тільки тепер це вже звернення від хлопця до хлопця. Тобто молодший брат так буде звертатись до старшого. Це сто відсотків теж ви чули, якщо слідкуєте за якимись чоловічими групами, вони там всі один до одного звертаються хьон. Чому? Тому що вони дуже часто разом, багато часу разом проводять, і вони вже настільки один до одного звикли, що вони звертаються як брат, братику, да. От, тому це не обов'язково той брат, що по крові. Теж як розмовний варіант може бути брат, брат як дуже-дуже хороший друг. Наступне слово «онні». Це вже можна було почути в жіночих групах, де молодші дівчатка так звертаються до старших. Але, звісно, офіційним перекладом цього слова є саме старша сестра. Онні – це в нас старша сестра для дівчаток від молодшої до старшої. Нуна. Нуна. Могли це ви почути, якщо дивились гру в кальмара, особливо, якщо комусь було цікаво і хтось слухав, та саме з корейською озвучкою, там сто відсотків ви чули Нуна. Був цілий момент, присвячений цьому в другому сезоні. Так от Нуна – це дівчинка, старша сестра для молодшого хлопчика. Ну або, відповідно, просто як такий варіант звернення до старшої дівчини, якщо ви хлопець, не обов'язково, якщо вона ваша сестра. Нуна. Окей, наступне слово. Велике таке страшне, ану-ану, сподіваюсь, ви не злякались і правильно прочитали намдонсень. Намдонсень. Донсень Перекладається як молодший. Молодший і склад нам. Нам означає чоловіків, чоловічу стать. Відповідно, молодший, хтось там чоловічої статі – це молодший брат. Молодший брат. Намдонсень, намдонсень. І на кінець із братами-сестрами в нас є йодонсень, де йо, склад, який означає жіночий рід, дівчаток, донсень все ще молодший, тобто молодший хтось там жіночого роду, йодонсень, це в нас молодша сестра. І цікавий факт, якщо до старших в нас, ви бачили, яка ціла вибірка? Старший брат, старша сестра, хто це каже, хлопчик чи дівчинка, да, в нас було чотири варіанти, то із молодшими всього є два варіанти. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте з нашого уроку про стилі ввічливості, де ми з вами багато балакали про цікаву корейську ієрархію і е, чому краще бути старшим за статусом, за віком, за посадою. І, і тому можна зрозуміти тоді, чого у старших аж декілька варіантів, а у молодших всього по одному. Але якщо, не дай Бог, ви забулись, будь ласка, передивіться це відео, послухайте, там дуже цікаво про стилі ввічливості в корейській мові і загалом про ось таку цікаву корейську побудову суспільства. Ми маємо таке цікаве слово хальмоні. Хальмоні. Сподіваюсь, прочитали правильно. Рієль в нас в пачимі м'якенький. Хальмоні. Хальмоні – це бабуся. Бабуся. І ми з вами розглянемо таку цікаву штучку. Давайте вважати, що склад халь означає когось старшого. Придумаємо. А моні взялось від слова омоні – матуся. Є слово омма – мама. Є слово омоні – матуся. Різниця лише в тому, що омоні, ось це слово, воно є більш ввічливим. Я думаю, ви це і так зрозуміли. І саме слово більше, і ми тут написано матуся. Тобто, бачите, омоні, хальмоні. Угу, угу. Така цікава логіка. Давайте далі. Так само, це в нас яке слово? Ану, ану, ану. Тут з рієлем ще цікавіша історія. Якщо тут в нас було м'якенько хальмоні, то тут ми наш з вами рієль перенесемо на пусте місце. Нагадую вам. І відповідно вимова буде харабоджі. Харабоджі. Так, рієль перенесли. Це в нас дідусь. І що ми з вами будемо притримуватись нашої з вами разом вигаданої логіки, що халь – це якийсь там старший, то абоджі – це в нас батько. Так? Абоджі – це ввічлива форма слова апа – тато. І от є тепер абоджі – батько, да? І дідусь як старший батько, харабоджі. Отако.
Ну що, сподіваюсь, всі слова вам були зрозумілими, що ви всі правильно їх написали. І я вас навіть попрошу е, придумати, порахувати, скільки правильно ви озвучили, і написати нам просто якусь циферку в коментар. Наприклад, ви там правильно прочитали три-чотири слова. Ви отак і напишіть просто три, і можете галочку поставити. Мені теж особисто буде цікаво передивитися, хто з наших підписників, скільки там правил пам'ятає, хто вгадав, тому що все одно ви могли себе перевірити, я це їх також озвучую. От, але ж я не можу перевірити, як ви прочитали, тому хоча б в коментарях подивлюсь. Отак, от таке у нас із вами на сьогодні е, така домовина. Ну що, на сьогодні це все. Я вас попрошу поставити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал, тому що якщо ви не хочете пропускати наступні відео, а на вас очікує ще додаткова тема асиміляції, правила, які ми з вами ще ніколи не бачили, тому що нам прилетів такий цікавий коментар, ну, про це згодом поговоримо. І, звісно, граматика, яка от допоможе нам наші сьогоднішні слова об'єднати в логічне красиве речення. Також не забувайте, що в нас є сайт, переходьте, записуйтесь на безкоштовний пробний урочок, також підписуйтесь на наші соцмережі, на наш TikTok, на наш Instagram. Напишіть дуже-дуже приємний коментар. І до зустрічі наступного тижня. Па-па! Все.